Доброго ранку, діти! Послухайте загадку та відгадайте, що це за квітка? Дуже ніжний синє очко, п'є водичку із струмочка, із-під снігу визирає, білу зиму проводжає. Здогадалися? Дітки, це проліска. Ще не встигла закінчитися календарна зима, ще лежить на полях і в лісі сніг, але на проталинах вже починають розпускатися перші прекрасні квіти проліска. Вони пробиваються крізь сніг вгору до сонця і знаменують настання довгоочікуваної весни. Зовні пролісок дуже тендітна рослина, але він здатний витримати холод. При сильному морозі квітка може замерзнути, але вона не гине. Відразу ж після відлиги квітка відтає і продовжує радувати всіх своєю красою. Проліска має квітки блакитного, гарного кольору. І сьогодні я вам пропоную навчитися малювати ось таку тендітну весняну квіточку. Для цього нам необхідно взяти аркуш білого паперу, пензлика, фарби блакитна та зелена, скляночка з водичкою і ось така звичайна втулка, яку вам батьки відріжуть трішки краєчок. Це буде така заготівочка, ось погляньте, для того, щоб нам малювати пелюстки відпечатувати. Беремо цю втулочку, приплюскуємо її ось так і формуємо ось таку заготівку. Потім беремо, вмочуємо в синю фарбу і відпечатуємо на аркуші. Ось так. Одна квітка буде у нас, друга.
І третя. Ось так. Далі ми беремо пензлика, вмочуємо в водичку, потім в блакитну фарбу і замальовуємо пелюсточки. І остання квіточка залишилась. Квіти ми з вами зафарбували. І зараз малюємо стебельця та листочки зеленою фарбою. Спочатку промальовуємо стебельця. І зараз промальовуємо листочки. Дітки, ось такий весняний малюнок вийшов в мене. Зробіть малюнки і надішліть мені фото. До наступних зустрічей!